Мене звати Назар, ми сім'я військовослужбовців, моя дружина Наталя, дочка Вікторія. Ми дуже вдячні проекту, який організували відпочинок і навчання для сімей. Після війни дуже важко повернутися в цивільне життя і в сім'ю. І ви цього навчаєте, як це правильно зробити.
Я дуже дякую за цей проект, за можливість сім'ї побути разом. З моменту поранення ми так з сім'єю нікуди не виїжджали. Це наш такий перший спільний відпочинок. Я хочу дуже сказати велике дякую психологу Наталі за те, за такі навчальні тренінги, реколекції, за те, що вона з нами говорила, розказувала, за те, що вона дала можливість відчути і подивитися на наші стосунки зі сторони.
Я Людмила. Ми разом з чоловіком і двома дітками приїхали на відпочинок сюди, в Буковель. Насправді такі відпочинки, такі реабілітації, такі ретрити дуже потрібні всім, хто пройшов війну, не тільки військовим, а й їхнім сім'ям, тому що рідні дуже переживають за своїх чоловіків, коли вони воюють. І це така можливість об'єднати сім'ю, побути разом, забути про якісь домашні клопоти і згадати про ті сімейні цінності, якраз про які ми говорили на наших семінарах.
Ми сюди приїхали, і коли відкрилися двері цього закладу, таке відчуття, ніби тебе огортають теплі обійми. Настільки це все просочене любов'ю, турботою, теплотою, в усьому видно душа. І як ми підписували стяг, так я цю фразу використала і коли залишали відгук, бо неможливо було не розділити цю внутрішню таку розпираючу вдячність, що це було дійсно ем, любов з першого погляду в саме серце.
Доброго дня, мене звати Павло, я ветеран військової служби. І хочемо подякувати вашій волонтерській організації за глибину справді цієї зустрічі, як підмітила дружина, за те, що ми пізнали більше одне одного, познайомилися з чудовими людьми, які також багато пройшли того, що пройшли ми як сім'я в цих подіях.
Я також хочу приєднатися до цих слів і виразити щиру подяку вашому проекту за те, що справді е, наповнили і зцілили душі багатьох з нас.
Мене звати Євгенія, це Олексій. Ми сім'я військових. Коли нас запросили, то ми спочатку, ну так думали, ну мало ли, що, що там нас очікує. Але ми в восторгі.
Дуже було цінно і цікаво познайомитися з іншими хлопцями, які так само, як і я, служили. Ми ділилися якимись історіями, ми ділилися якимись своїми болями, і видно було, що хлопцям, ну і мені ставало Набагато легше, коли ти знаєш, що ти не один, що є такі люди, такі ж самі, як ти.
В принципі, тут просто можна розслабитися, ощутити себе людиною в кін- в кінці кінців, <laughs> виговоритися нарешті і сказати людям, що фух, я нарешті зняв з себе каску та бронежилет.
Ні, взагалі ваш проєкт то якийсь глоток свіжого повітря. Ось воно було, було ось так, а потім воно таке все фарбами, наче <laughs> яскравими. Ну, то дуже корисно.
Ми відчули дійсно, що кожна людина є важлива і ми їй потрібні.
Мені тут найбільше сподобалось, що зі мною був тато, сестра і мама.
Дякуємо.
Слава Україні!